Доброго дня всім, хто завітав на мій канал, переглядає сьогоднішнє відео. Сьогодні вирішила приготувати ванільні булочки здобні. Для цього я взяла борошно, тут 500 грам поки що в мене, потім буду ще додавати. Розпустила дріжджі 8 грам, дріжджів сухих, 3 столові ложки молока тепленького від загальної кількості. Це кефір у мене, ось молоко, 200 мл йде в мене молока, то я 3 столові ложки взяла сюди в дріжджі. І 1,5 чайної ложечки цукру, також так само від загальної кількості з цієї забрала. І тепер буду замішувати тісто. Я зараз в цукор виллю молочко, це тепленьке. Ще сюди додам ванільний цукор, 2 пакетики по 8 грам тут. І ще додам ванільної трішки есенції. Люблю, щоб було гарно ванільне. По рецепту там йде 20, навіть 25 грам ванільного цукру. Так що і солі. Солі отак, чайну ложечку додаю. Зараз трішки перемішаю, тоді цукор краще розчиниться у тісті. Він, можливо, не зовсім тут у молоці буде розчиниться зараз, але потім він в тісті ще. Можна, звичайно, всипати і так, і розмішати там у борошні. Ну, я вирішила зробити сьогодні таким способом. А тепер він майже розчинився, ще трішки там є цукру, але нічого. В процесі замішування тіста цукор ще розчиниться. Виливаю сюди в тісто, в борошно, вірніше. І виливаю яйця сюди. Двоє яєць. Розколотила трішки так вилкою, щоб краще і швидше розмішалося яйця. Трішки перемішаю з борошном тут усередині. У цій ямці, що я зробила, поки що не з усім борошном перемішую, отак всередині трішки з борошном перемішаю молоко.
По рецепту взагалі йде тільки молоко, але так як у мене тільки 200 мл молока, то ще взяла 100 мл кефіру. Також сюди виливаю. І 90 мл олії. Можна взяти вершкове масло. Ну, у мене сьогодні олія. Так, і тепер додаю сюди у тісто розпущені дріжджі. Ну і тепер буду перемішувати, трішки з дріжджами зараз перемішаю цю рідке тісто. І вже буду додавати борошно і замішувати тісто. Спочатку ложкою, потім. Ще сьогодні додам такий інгредієнт – оцет. Десь пів столової ложки додам. Отак. Трішки, мабуть, навіть більше, ніж пів ложки. І все, тепер буду додавати борошно, подивлюся, скільки. В мене тут 500 грам, і ще 500 грам просіяного борошна є окремо. Буду додавати поступово і подивлюся, скільки в мене піде. І потім напишу в описі вже кількість борошна. Ну, взагалі-то по тісту потрібно дивитися, бо й борошно різне, і інші фактори можуть вплинути. Бо якщо взяти тільки молоко, можливо, а не так, як я з кефіром, то також може піти різна кількість борошна. Ще вирішила, і так тісто наче жовтеньке, бо жовтки в яйцях були такі гарно оранжеві. І трішки вирішила куркуми. Небагато так. Ось так там на кінчик чайної ложки ще додам. І додала ванільну есенцію. У мене отака в пляшечці ще капнула кілька крапель. Все, тепер додаю борошно і буду замісила. Замісила тісто, таке м'якеньке, гарне тісто. Потрусила мисочку борошном і зараз накриваю плівочкою харчовою, рушничком зверху. Духовку трішки прогріла, поставлю в духовку і нехай там воно підходить. У мене борошно пішло майже все це, що було тут ще 500 грам, так що десь майже кіло борошна пішло.
Ставлю, нехай підходить, потім буду формувати булочки. Підійшло моє тістечко, пухкеньке, гарненьке, підходило 1,5 години. Здобне тісто, солоденьке, то довше підходить, ніж таке звичайне. Викидаю його на потрушену борошном доску і буду формувати булочки. Я розділю його на дві частини, щоб було легше. Розкачала я тісто. Планувала тільки робити звичайні булочки без начинки. Але зайшов внук, попросив щось, кілька штучок зробити з чимось, з якоюсь начинкою. Ну, то я вирішила зробити таку начинку. У мене цукерки Ромашка були. Покладу цукерки всередину. Такі булочки приблизно буду робити. Пороблю кульки, потім буду вже формувати далі. Поробила кульки і зараз зроблю ті, що внукові з начинкою перші. Просто цукерку всередину кладу і буду заліплювати отак. І викладаю на деко. Буде така йому начинка. Це наче якось трішки більше. Не знаю, як вони розтануть, там як нагріються ці цукерки, чи не розтануть, ну подивимося. З повидлом і з варенням він не любить, так що буде такою. З начинкою зробила, а це будуть просто звичайні булочки в мене.
Так само буду викладати на деко. Ті, що з начинкою, то викладаю так трішки далі одна від одної, а ті, що без начинки, будуть класти ближче одна до другої, щоб вони були такі височенькі. Зараз ще й ту частину тіста так само розкачаю і поформую. Сформувала булочки. Мабуть, не дуже вони в мене будуть височенькі, бо не густо я розклала по деку, то отак у мене вийшло. Ставлю, нехай підходять в тепленьке місце, мабуть, духовку знов прогрію і поставлю, нехай підійдуть. І потім змащу яєчком і поставлю випікатися. 180 градусів, ну, буду дивитися, думаю, 25-30 хвилин десь будуть випікатися. Підійшли булочки мої, і я їх змащую яйцем. В яйце додала цукру десь до 1,5 чайної ложечки. Гарно розколотила, нічого не додавала, ні молока, ні води цього разу, просто яйце. Легенько змащую. І хочу ці, що з начинкою, що з цукерками в мене для внука, то подрібнила мигдалеві пластівці і посиплю, щоб знати, так назначу їх, щоб знати, що це з начинкою. І все, духовка розігрівається 180 градусів, відправляю зараз в духовку і нехай випікаються. Все, отакі вже гарно підійшли. Спеклись мої булочки, отакі красиві, рум'яні. Я їх накрила рушничком після того, як витягла з духовки, щоб вони трішки відпарилися. Але ненадовго, так, щоб і така була зверху скоринка. Випікалися в мене півгодини. Вони ще теплі. Дивіться, які. Не хочу сильно м'яти, бо ще гаряченькі вони.
Викладу зараз їх такі, бачите. Думала, що вони в мене не будуть такі пишні, і я їх ріденько положила, але ні, бачите, які гарне тісто, пухкенькі, красиві. Це яйце, де стекло яйце, то трішки так, наче підсмалилося, а так то булочки знизу гарненькі, не спаляні, не сильно засмажені. Це яйце тільки можна зняти і будуть гарні. Такі пухкі, красуні. Бачите, гарячі ще. Нехай трішки схолонуть, і я розломлю. А ці, що посипала ось внукові мигдалем, то також такі гарні. І такі рум'яні, бо під мигдалем вони не так зарум'янилися, наче, але також красиві. Такі. Такої смакоти я сьогодні напекла. І красиві булочки мої, і смачні, і з начинкою, і без начинки вийшли. Ще вони теплі, але вже хочу вам розламати, показати, які вони. Бачите, отакі булочки ванільні, пахнуть смачно. Так що, кому сподобався рецепт, приготуйте такі булочки. Буду рада, якщо вам сподобається такий рецепт, такі булочки. Дякую вам за перегляд сьогоднішнього відео, за коментарі, за підписку, за лайки. Бажаю, як завжди, вам всього найкращого і до зустрічі в наступних відео.